А чи знаєте ви справжні 10 Божих заповідей? Зазвичай люди можуть назвати 2-3, максимум 5. Найпопулярніші, за моїми спостереженнями, «не вбий», «не вкради» і ще інколи називають «не образь свого ближнього». Чи є такі заповіді в Біблії? Прочитаємо їх разом. Відразу хочу зауважити, що читаю я їх з Біблії, виданої Українським біблійним товариством, книги, яка визнається усіма християнськими конфесіями у світі, православними, католиками і протестантами. Я нічого не тлумачитиму, просто зачитаю все, як написано. Отже, записані вони в книзі «Вихід», 20 розділ. Перша заповідь. «Я, Господь твій Бог, у тебе не буде інших богів, крім мене». Друга заповідь. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Третя заповідь. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. П'ята заповідь. Шануй свого батька і свою матір. Шоста заповідь. Не вбиватимеш. Сьома заповідь. Не чинитимеш перелюбу. Восьма заповідь. Не крастимеш. Дев'ята заповідь. Не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. І 10-та заповідь. Не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ну і так далі, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Перші 4 заповіді регулюють стосунки з Богом. Інші 6 – стосунки між людьми. І саме про це сказав якось Ісус, підсумувавши їх. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. І любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон.